Вас турбує біль у нижній частині спини, який віддає в ногу, вам це набридло, заважає повноцінно рухатися та жити. Яка основна причина цього болю? Між суглобами обов'язково повинен бути зазор, який дозволяє виконувати рухи без тертя. Але коли в скелеті є будь-який перекіс, викривлення чи зміщення, зазор зменшується. Як наслідок виникає тертя або ще гірше – защемлення нерва. При цьому важливо розуміти, що жодні ліки не працюють з причинами. З наслідками так, але не з причинами. Що ж працює з причинами? Вправи. Зараз я покажу вправу, яка дієва конкретно для цього випадку. І так, максимально розслабте все тіло та лягайте на спину. Ноги зігніть так, щоб обидві ступні торкалися підлоги. Підніміть ту ногу, в яку віддає біль, та поставте на коліно іншої. Із такого положення плавно підніміть таз вгору. У верхній точці затримайтеся на кілька секунд та поверніться у вихідне положення. Виглядає це так. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Цю вправу не потрібно виконувати на іншу сторону. Наголошую, рухи повинні бути дуже плавні, особливо, якщо спина болить. Чому ж ця вправа настільки дієва? Вона одночасно зміцнює та розтягує м'язи. Що це значить? В тій частині тіла, де немає болю, вона зміцнить м'язи та створить надійний каркас для скелета. В тій частині тіла, де є біль, вона розтягне м'язи та створить більше простору для рухів. Як наслідок, все стане на свої місця, зникне тертя, а за ним і біль. До зустрічі! Приємного дня!